восьмого липня відбулася нарада керівників комунальних служб із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. Зустріч була присвячена актуальним питанням благоустрою території та підготовці до осінньо-зимового періоду. Найперше на порядку денному – ремонт доріг у громаді.
На сьогоднішній день вже пішли проплати і кошти дорожньої організації поступили за виконані роботи за квітень-травень місяць. Тому є сподівання таке і бажання продовжувати роботи далі.
Ще одне важливе питання – накопичення гілля після видалення чи обрізки дерев і кущів. Часто миргородці та жителі сільських населених пунктів просто складають гілки на вулицях і чекають, коли їх вивезе комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Сергій Швайка підкреслив, що гілки не є твердими побутовими відходами і закликав громадян не створювати несанкціоновані звалища.
Я розумію, цей процес зупинити неможливо, але не потрібно створювати такі несанкціоновані сміттєзвалища постійно цілий рік. Тобто, якщо у дворі зламалася гілка, її не обов'язково виносити на вулицю або в парк, або на кладовище там, і, на, і робити там звалище. Залиште її, розпиляйте, залиште її в дворі, якщо вона вже там вкрай мішатиме, то в осінній період можна буде також його все організовано вивезти. Це питання, воно таке актуальне, воно і в громаді, на все, ну, і в селах, і в місті, скрізь.
Також під час наради йшлося про ремонтні роботи, які проводяться наразі в багатоповерхівках та інших закладах громади.
Зараз проводяться ремонтні роботи по будинках і, ну, по інших закладах. Це в основному дахи, поки погода дозволяє, поки на вулиці тепло, необхідно підремонтувати для проходження осіннього і зимового періодів. Це різні там і покрівля, і ті ж самі коньки на покрівлі. Ну, тобто заявок багато. Також питання проведення ремонтів по закладах, по освітянських закладах, по будівництву укриття, по вже майже завершене будівництво укриття в десятому садочку і, ну, по інших ремонтних роботах.
На завершення наради учасники обговорили інші питання, пов'язані з благоустроєм Миргородської громади, наголошуючи на важливості координації зусиль та ефективного використання ресурсів.